Відзначили ж це свято у Домі культури Брусилова. Розпочали вітання очільники району та нагородили медиків грамотами від районної ради та адміністрації.
Висловлюю глибоку подяку від усіх жителів району за тисячі й тисячі врятованих життів.
На свято завітав народний депутат України Віталій Журавський, щоб особисто привітати земляків та подарувати районній лікарні кардіомонітор у реанімаційне відділення.
Ви віддаєте людям весь свій вільний час, ви працюєте на людей, ви дбаєте про наше здоров'я. Величезне вам дякую.
Також, будучи членом Комітету Верховної Ради з питань охорони здоров'я, народний депутат відзначив працівників медицини грамотами державного рівня.
За сприяння Віталія Станіславовича Журавського напередодні свята дня нашого професійного свята лікарня дістала кардіомонітор. Це апарат, який нам був вкрай необхідний для того, щоб контролювати життєво важливі функції організму.
Свято завершилось концертом, який сподобався усім глядачам.